Біда не вчить. У чернівчанки працівники соціальної служби вилучили тримісячне немовля. Це вже сьома її дитина, яку забирають. Гучне викриття. Фахівці ДБР зупинили у Чернівцях чергову схему відстрочки від мобілізації. Хто із цим пов'язаний? Нові мурали створюють у Чернівцях. Студенти Української академії лідерства розмальовують шафи керування. Тут про світло не лише в оселях, а й у людській душі.
Вилучили вже сьому дитину. У Чернівцях жінка виховувала немовля в неналежних умовах. У ніч на середу до дитячої міської лікарні привезли тримісячного хлопчика. Лікарям на огляд його передали представники служби у справах дітей та правоохоронці. Соцпрацівники кажуть, на виклик виїхали вночі. У квартирі зустріли кілька людей. Вони були у стані алкогольного сп'яніння.
Мама також дитини, це тримісячний хлопчик, перебувала в стані алкогольного сп'яніння, і дійсно та обстановка, яка була в помешканні, вона свідчила про те, що дитині там перебувати надалі небезпечно. Ця мама нам, як виявилось, відома. Ще десь це був 15-й рік, у неї було забрано 5 дітей, також за неналежне виховання. Також трошки пізніше після того мама народила дитину, у неї була маленька новонароджена дитина, і вона переїхала з нею в район, там дитина також службами була в неї забрана.
Тримісячного хлопчика, якого забрали від матері, звуть Давидом. Нині він у турботливих руках лікарів дитячої міської лікарні. Тут кажуть, хлопчик почуває себе добре, надалі йому проведуть огляди вузькі спеціалісти.
Власне, розвиток дитини непоганий, вазі набирає добре, всі органи і тканини в нормі, аналізи клінічні, які ми встигли вже зробити, вони також нормальні. Але служба в справах дітей вилучила цю дитину як з потенційно небезпечних для життя та здоров'я умов.
Медики додають, це далеко не перший випадок. Лише минулого року до цього медзакладу передали 22 дитини, яких вилучили з сім'ї. Іноді до них приходять батьки.
Були такі випадки, правда, ніколи не бачила, щоб батьки прийшли на другий чи третій день. Зазвичай вони приходять через 5, через 7 днів. Які причини, я не можу сказати.
Тримісячний Давид поки що не має статусу. Його подальша доля залежатиме від поведінки матері.
В цьому випадку я не можу передбачати, не можу робити припущення, але виходячи з того, що я вже вам розказала про те, як вона виховувала тих дітей, яких народила раніше, То скоріше за все дитина буде, я сподіваюся, в кращих умовах і в хорошій сім'ї.
Та випадки бувають різні, не всі так байдуже ставляться до власних нащадків. Днями до міської лікарні потрапило ще шестеро дітей з однієї сім'ї. Їхні батьки з першого дня поруч. До медзакладу малеча поступила з матір'ю, розповідає чергова лікарка.
Мама була і сьогодні, вони кажуть, що у них якісь є питання, може, вони в соцслужбу ходять, може, лад дома наводять, це я вже не знаю. Але батьки з ними або вдвох бувають, або якась мама, або хтось один із батьків, але вони їх не залишають, вони з дітьми у відділенні.
Наймолодшій дитині 8 місяців, найстаршій – 5 років. У дітей інфекційне ураження органів дихання, тож поки отримують відповідне лікування. Медики зауважують, малеча дуже слухняна та чемна.
Люблять показати себе, даються на огляд, люблять лікуватись. Ну, достатньо вгодовані, я б не сказала, що вони там якісь зневоднені чи якісь там не все ще їдять, перебирають. Дітей лікуємо за кошт лікарні, отримують все необхідне, це є антибіотики, вспомагательне лікування, це інгаляції. Ну, всіми ліками і харчуванням діти забезпечені. Їх поставили на додаткове харчування, вони отримують двоє з діток 8 місяців і рік і 7 місяців суміш.
У службі в справах дітей наголошують, історія кожної родини унікальна. Іноді батьки справді опиняються у скрутному становищі, тому їм надають певний термін, за який вони можуть докласти зусиль, розв'язати свої проблеми, влаштуватися на роботу і змінити спосіб життя. За таких умов дітей повертають у сім'ю, аби малеча була поруч з найріднішими. Щоб діти не потрапляли одразу до інтернатів, чиновники закликають бажаючих створювати патронатні сім'ї, яких наразі дуже не вистачає. Олена Крячко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал C4.
Кракен – новий штам COVID-19 вирує Буковиною. За останній тиждень кількість випадків COVID-19 у Чернівецькій області сягнула майже 400 нових пацієнтів. Від інфекції померло четверо людей. Порівняно з попереднім тижнем захворюваність зменшилась на 7%, але епідеміологи твердять, небезпека залишається через стрімке поширення нового штаму Кракен.
Для цього варіанту властиво більш швидке поширення. Небезпечним моментом є те, що людина за 2 дні до початку клінічних проявів може бути заразною, може вже інфікувати людей, з якими тісно спілкується. Власне, тому ми наголошуємо на необхідності вакцинуватися, оскільки тільки лише це дає можливість переносити захворювання легко, без ускладнень.
Буковинський онкоцентр отримав спецтранспорт від італійських благодійників.
Ну, це ваше. Ви зараз підпишете акт і все.
Гуманітарна допомога від Італії продовжується. Так сьогодні Буковинський онкоцентр отримав медичний спецтранспорт. Його до Чернівців передала італійська організація «Лікарі за права людини» у рамках комплексного проєкту медичної та психологічної підтримки.
З вересня минулого року по квітень цього року працював, в рамках якого мобільна медична бригада їздила по районах області, надавала медичну допомогу ВПО. Плюс в рамках цього проекту передбачалося покращення медичної інфраструктури наших обласних комунальних і міських комунальних і районних комунальних медичних установ.
Представники італійської організації кажуть, встигли побувати чи не в усіх районах Буковини і особисто поспілкуватися з внутрішньо переміщеними українцями.
Більш за все, її вразила кількість жінок і дітей, які одні тут і яким треба допомагати. Дуже багато психологічної допомоги треба надавати цим людям. Звичайно, вони подивились на умови, в яких люди живуть, вони подивились на умови, в яких люди лікуються. Тому це, звичайно, справляє враження, і воно, звичайно, розумієте, не дуже приємне. Ну, але в цілому компанія вважає, ну, успішним проект.
Автівку, яку передали благодійники, в онкоцентрі планують використовувати для виїзду бригад у віддалені містечка та села, каже керівник медзакладу. Згодом спецтранспорт доукомплектують необхідним обладнанням. Воно дозволить працювати на виїзді навіть вузьким спеціалістам – онкомамологу, онкохірургу та онкогінекологу.
Наші лікарі вже об'їжджають опорні лікарні, великі ПМСД по всій області, але зараз завдяки тому, що в нас з'явиться автомобіль, тут зможуть бути вузькі спеціалісти, які будуть надавати більш ширший онкологічний профіль в плані діагностики всім пацієнтам, які не мають змоги приїхати до нас в заклад.
Перед виїздом мобільної бригади в кожному районі області проводитимуть інформаційну кампанію, яка попереджає людей про приїзд фахівців та закликає буковинців вчасно перевірити своє здоров'я і за необхідністю пройти лікування. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал C4.
Буковинські поліцейські затримали підозрюваного у розповсюдженні наркотиків на території області. Фігурантом протиправних дій є 16-річний уродженець Прикарпаття. Під час обшуку правоохоронці виявили у парубка майже 70 зіп-пакетів із наркотиками. Крім цього, з'ясували, що прикарпатець встиг збути частину товару, розклавши його у різних частинах міста Сторожинець. Поліцейські розшукали кожний сховок та вилучили ще 25 закладок. Затриманому повідомили про підозру за незаконні оборудки з наркотиками. Порушнику загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 24 березня, відбулося прощання з героєм, який захищав свободу і незалежність України. Солдату Андрію Заінчуковському останню шану віддали в селі Панка. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ ліквідувала 14 нових схем для нелегального виїзду за кордон. У результаті слідчо-оперативних дій повідомлено про підозру 34 організаторам схем ухилення українських громадян від мобілізації в умовах війни. Вони пропонували військовозобов'язаним виїхати за кордон на підставі фіктивних документів або в обхід контрольно-пропускних пунктів. Вартість таких послуг становила від 2 до 13,5 тисяч доларів. Сума залежала від регіону проживання клієнта і терміновості втечі. Співробітники СБУ викрили злочинні угруповання у Запорізькій, Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Волинській, Закарпатській, Одеській та Чернівецькій областях. Наразі фігурантам повідомлено про підозру. Тривають розслідування для притягнення винних до відповідальності. Слідчо-оперативні дії проводили спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва органів прокуратури. Працівники ДБР повідомили про підозру працівнику правоохоронного органу з Чернівців та працівнику Чернівецького районного ТЦК та СП, які допомагали отримувати довідки про відстрочку від мобілізації. За 3,5 тисячі доларів буковинський правоохоронець із Буковини із поплічниками пропонував чоловікам призовного віку отримати відстрочку від мобілізації.
До схеми правоохоронець залучив працівника військкомату, який підказував клієнтам, до яких приватних лікарів варто звернутися та на які проблеми зі здоров'ям поскаржитися, щоб отримати правильні результати. Потім ці документи працівник військкомату передавав до військово-лікарської комісії, у якої просив по знайомству не призначати додаткових обстежень у лікарів та прийняти рішення щодо надання відстрочки від мобілізації. ДБР затримало правоохоронця під час одержання чергової суми неправомірної вигоди. Того ж дня йому було повідомлено про підозру.
Одеська компанія постачала в РФ сировину для виробництва лазерних прицілів. Служба безпеки викрила керівництво унікального українського підприємства з Одеси на співпраці з країною-агресором. Компанія продавала ворогу інертний газ високої очистки та обладнання для його обробки, які використовуються у військово-промисловому комплексі РФ. Зокрема, ці гази потрібні у процесі виготовлення лазерних прицілів для ворожих танків та високоточних видів озброєння. Під час обшуків на виробництві в офісних приміщеннях та у помешканнях фігурантів виявлено документи із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
СБУ затримала інженера-конструктора заводу «Мотор Січ», який працював на Росію. Служба безпеки викрила агента ФСБ, який проводив розвідувально-підривну діяльність у Запоріжжі. Поплічником ворога виявився інженер-конструктор підприємства «Мотор Січ», який збирав інформацію про сили оборони на території обласного центру. Співробітники СБУ затримали зрадника, коли той фотографував будівлі військового шпиталю та прокуратури з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку у затриманих виявлено мобільні телефони із доказами виконання ворожих завдань та листування з агресором. Як повідомляє СБУ, завербували колаборанта через телеграм-канал на початку лютого 2023 року. Наразі обом фігурантам повідомили про підозру у державній зраді. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Контроль за дотриманням чистоти у місті. Як дотримуються правил благоустрою чернівецькі підприємці. Усі суб'єкти господарювання, незалежно від їхньої форми, зобов'язані прибирати прилеглу територію, яка за ними закріплена. Аби проконтролювати дотримання цих правил, управління порядку та контролю за благоустроєм Чернівецької міської ради постійно проводять перевірки. Якщо сміття не прибрано, інспектори накладають штраф та припис і потім обов'язково контролюють упорядкування.
На даний час підприємство розпочало роботи з прибирання, сміття прибрано, твердопобутове, залишилось прибрати гілля на даній території.
Студенти Академії лідерства створили патріотичні мурали у Чернівцях. Дівчата беруть до рук пензлики, аби створити справжній витвір мистецтва. Кажуть, про створення муралу мріяли вже давно.
Я вважаю, що це те, що залишиться надовго. Тут будуть приходити люди щодня, бачити. Я дуже надіюсь, що це так само підніматиме їм настрій, що ці маленькі шматочки світла в нашому такому похмурому житті буде їм піднімати настрій перед роботою, навчанням, якимись тяжкими днями.
Злата працює над цим проєктом із своєю подругою Ольгою, яка і створила дизайн. Ідея, каже, з'явилася у часи, коли в Україні відбувалося відключення електроенергії. Тоді зрозуміла, наскільки важливо не тільки світло в будинку, а й в душі.
Якщо цей мурал хоч комусь нагадає про те, що варто нести у світ світло, як фізично, так і просто якесь людське, то я буду щаслива.
Основний меседж їхнього стінопису – дай людям світло, і вони знайдуть дорогу. Його закарбували на шафі керування.
Я не можу знайти дорогу для кожної людини у світі, тому що я просто, людей занадто багато. Але якщо я можу дати людям трішки більше світла, вони самі зможуть знайти свою дорогу.
Свій патріотичний малюнок також створив Данило. Він з експедицією Академії лідерства приїхав до Чернівців. Каже, метою проєкту є перетворити звичайні сірі шафи на арт-об'єкт.
Бо набагато приємніше бачити якийсь гарний арт. Я бачу вас в Чернівцях, їх досить таки багато.
Такої думки і організатор цього проєкту у Чернівцях.
Мене дуже надихнула організація, яка раніше діяла у вас. Вона називалася «Місто малювання». На жаль, її організатори залишили цю ідею.
Але я надихнувся нею і хотів продовжити.
Зазначає, постійно волонтерить і шукає однодумців. Тож і цей проєкт є благодійним. Подібні мурали, запевняє Євген, привернуть увагу людей та підтримують у складні часи. Студенти вже розписали у Чернівцях 4 шафи керування електроенергією. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
У Чернівецькій області за останній тиждень згоріло близько 7 гектарів сухої трави. ДСНС попереджають буковинців про наслідки. За тиждень на Буковині стало 17 пожеж, спричинених спалюванням сухої трави. У ДСНС розповідають, основною причиною лиха залишається людська недбалість.
В цьому році у нас вже виникло 57 пожеж сухої трави. Хотілося б звернутися до буковинців і нагадати, що спалювання сухої трави є дуже небезпечне. Чому? Тому що такі пожежі за дуже нетривалий проміжок часу набувають великих розмірів. За такі дії, звісно, у нас є адміністративна відповідальність, але разом з тим, і якщо в результаті таких пожеж завдано шкоди життю чи здоров'ю людини або завдано значних матеріальних збитків, то навіть може бути і кримінальна відповідальність.
Перехід на літній час. Зазвичай стрілки годинника на літній час в Україні відбувається в останню неділю березня. Цього року це потрібно зробити у ніч з 25 на 26 березня. Зауважимо, стрілки годинників треба перевести на одну годину вперед.